Всім привіт! Одного разу ми з моєю дружиною поспішали на зібрання. Ми збиралися, виходить, нам треба було ще піти на зупинку, а потім від зупинки поїхати на, до церкви. І це ми понімали, що ми не встигнемо. І тут до мене подзвонив мій друг, він каже: слухай, каже, Саня, можеш позичити сто гривень? І ми договорилися з ним зустрітися біля каштана, це таке наше місце було, куди сходились. І коли ми прийшли з дружиною, він під'їхав машиною і нас повіз на зібрання. І коли ми приїхали на зібрання, він потім сказав: ну я передумав позичати. <laughs> Ось так Господь благословляє. Очі Господні дивляться по всій вселенні, щоб зміцнити всіх тих, в кого все їхнє серце до нього. Заохочую вас ходити на зібрання до церкви, слухати Слово Боже, співати псалми, гімни, духовні пісні для слави Божої, розповідати свідчення, як Бог діє в житті. І нехай Господь вас рясно поблагословить всіх тих, хто шукає Господа. Нехай ваше серце тішиться, і ви будете благословені на всіх шляхах своїх.